Так, всім доброго вечора. Хочу показати новинку в магазині. Буде доступно до замовлення набір для створення ременя, шкіра рослинного дублення з от таким от цікавим дуже тисненням. Потім в наявності дуже цікавий новий інструмент. І кутові просічки в трьох радіусах. Що це таке і нафіг воно потрібно? Дивіться, у вас є задача, наприклад, це бокова частина лонгера, і вам потрібно зробити тут, вирізати місця під кредитні картки, там один, два, три, чотири, п'ять. І у вас є такий інструмент, і ви навіть не паритесь, робите розміточку. І одразу прорізаєте місце під карту. І у вас все чітко працює. Економія часу максимальна. Ну, думаю, не потрібно вам розказувати, навіщо цей інструмент, вирубка для кутів. В-подібна вирубка. Є у нас деталька під гаманець. Вуаля, і зроблено під картку. Саме ця вирубка розрахована під не горизонтальну картку, а під вертикальну. Це просто для демонстрації. Далі, така форма. Супер. Просто бомбезно. Наступна. Дивіться, пушка. І остання, але не менш цікава. Ну, взагалі, пісня. Декілька днів і цей весь інструмент буде вже на сайті, можна буде його замовляти.